В соцмережі потрапила фотографія з характеристикою на білоруського агента ка ге бе Валєта. Давайте перевіримо, чи є якісь сліди фотошопу на даній фотографії. Для початку визначимо, чи в одному напрямку йдуть тіні. Ми бачимо, від протилежного листа відходить така маленька тінь зліва, а також малопомітна тінь в нижній частині зображення. Краще це побачити нам допоможе свіп-аналіз. Тіні тут правильні, походять від одного джерела світла, яке знаходиться позаду. Типова ситуація для штучного освітлення. Свіп-аналіз чітко показує, що на іншій стороні листа також надрукований текст, що характерно для тих років, оскільки бумага була набагато тоншою. Змін шрифту також ніде не вбачається. Clone Detection також нічого неоднорідного не показує, оскільки текст друкований, звичайно, знаходиться багато співпадінь. При шумовому та ерор-аналізі також не вбачаю ніяких неоднорідних змін. Не знаю, як сам документ, але при зовнішньому аналізі фотографії слідів підробки не вбачається. Посилання на даний сервіс я залишаю в описі до цього відео, а також багато цікавого ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі, який є в описі або в шапці профілю.